У четвер, тридцять першого жовтня, народний депутат України Степан Курпіль працював не в парламенті, а у Червонограді. В приміщенні партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» народний обранець провів прийом виборців. двадцять сім осіб звернулися до Степана Курпіля з різних питань. Другою частиною візиту нардепа стала зустріч із журналістами місцевих ЗМІ. Питання, які адресували медійники парламентареві, стосувалися майбутнього підписання угоди про євроінтеграцію, ситуації з фінансуванням органів самоврядування держказначейством, перспектив роздержавлення комунальних ЗМІ та іншого.
У Верховній Раді е, живуть усі очікуваннями, очікуваннями підписання Асоціації України з Європейським Союзом, очікуваннями виходу лідера опозиції Юлії Тимошенко із тюрми на лікування. А ви знаєте, що є кілька способів вирішення цієї проблеми, і е, відомо, що без вирішення проблеми вибіркового правосуддя Європейський Союз, принаймні декілька країн, відмовляються підписувати угоду про асоціацію з Україною. А це рішення може прийматися тільки у тому випадку, коли усі лідери Європейського Союзу, лідери усіх країн згідні підписати угоду про асоціацію. Шляхів розв'язання є декілька. Насамперед це може бути <clears throat> указ президента про помилування. Президент створив цю проблему, він, на мою думку, зобов'язаний її і вирішити. Є також можливість вирішити її через законодавчу базу, і навіть та існуюча законодавча база дозволяє скерувати Юлії Тимошенко на лікування. Але якщо необхідні якісь <clears throat> додаткові закони, ми готові їх прийняти. Зараз у Верховній Раді є три законопроекти: один Міщенка, інший Лабунської, ну і ще один від лідерів трьох опозиційних сил Яценюка, Кличка і Тягнибока. Я не знаю, який із них буде прийнято, тому що ні один із них не влаштовує повністю усі сторони. І ми знаємо позицію Юлії Володимирівни, що вона згідна на будь-який варіант, якщо він буде узгоджений із місією Кокса Кваснєвського. Вона не хотіла би, аби її доля стала на перешкоді підписання асоціації України з Є С. Я передбачаю, що, можливо, буде внесений терміновим чином якийсь ще інший узгоджений законопроект, якщо це буде необхідно. Але моє таке відчуття, що Тимошенко буде найближчим часом на волі, що Україна підпише цю доленосну угоду, і ми нарешті, нарешті, ну, повернемося у європейську сім'ю народів.
Детальний відеозвіт про прес-конференцію Степана Курпіля дивіться у неділю третього листопада о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин.